У нас сьогодні є почесні гості. Це радник президента України, керівник Головного управління з гуманітарних і суспільно-політичних питань адміністрації президента України пані Ганна Миколаївна Герман. Пані Герман за фахом є журналісткою. Вона навчалася у Львівському державному університеті. Вона була головою Київського бюро Радіо Свобода. А зараз вона працює на цій важливій державній посаді. Пані Герман, ми
Ladies and gentlemen, I'm glad to welcome you in Ukraine, and I would like to send greetings from the President of Ukraine, Viktor Yanukovych. I will speak in Ukrainian because my native language is beautiful as the language of Shakespeare. So, я ще раз вітаю вас від імені президента України, який в цій хвилі летить до Нью-Йорка на асамблею ООН, і просив мене передати вам найщиріші вітання і сказати, що справа, яку ви робите, розмова і дискусія, яку ви ведете, є надзвичайно важлива для сьогоднішнього світу. Ми цими днями слухали промову, бо я навіть сказала би проповідь президента Ізраїлю пана Переса в Ялті на конференції, яка називається ЄС. І президент Ізраїлю говорив там про те, що весь світ – це один корабель, я би, може, сказала навіть ковчег, в якому кожна з 193 країн пливе в своїй каюті. І від кожної каюти, від того, що діється в цій каюті, залежить, як буде плисти цей корабель, який не має одного капітана, який не має одного поводиря, і який пливе і управляється всіми тими каютами, які є, і всіма тими людьми, які в тій каюті пливуть. І справа, за яку ви змагаєтеся, справа, яку ви голосите і пропагуєте, а це справа боротьби з таким ганебним явищем, як anti-Semitism, є колосально важливою річчю, яка допомагає світові, щоб цей корабель плив у правильному, у доброму напрямі. І я від імені президента дякую вам за це.
Я і всі ми були зворушені тією увагою всього світу, яка була прикута до подій, які відбувалися не так давно у Львові в історії з синагогою «Золота Роза», на місці якої, на місці руїн якої хотіли збудувати готель для кібіців на Євро 2012. Цілий світ обізвався в обороні тих святих руїн, і я дуже рада, що українська влада, центральна влада українська, президент України прилучилися до цього голосу світу. Нам вдалося призупинити цей проект, і я вірю, що на місці руїн синагоги Львівської, біля якої я малою дівчинкою теж ходила, не буде збудований цей готель. Але щоб так було, ми разом, ми всі, весь прогресивний світ повинен сказати тверде слово і з нами повинні рахуватися. Я навела лише один маленький приклад того, як треба захищати вічні вартості, вічні цінності, без яких немає майбутнього. Я ще раз повертаюся до промови Шимона Переса у Ялті, який говорив, що світ зараз перейшов до такого рівня розвитку, коли люди починають розуміти справжні вартості. Вартості – це не ті накоплені гроші, які хтось десь там має і тримає. Вартості – це те, що є в наших головах. Вартості – це те, з чим ми жили віками, з чим жили наші предки дуже далекі і ближчі. І я думаю, що ми з вами повинні боронити тих вартостей. І справа, задля якої ви тут приїхали, це одна з тих справ, яка належить до скарбниці цих світових вартостей. Дякую організаторам, які спромоглися зібрати вас тут, у прекрасному місці, яке цими днями буде відзначати 1000 років нашого першого храму, першого храму, який зберігся, Святої Софії Київської. І ми всі вас запрошуємо на це святкування, яке відбудеться вже цього тижня, 24 вересня, біля Софії Київської і в самій Софії Київської. Ще раз дякую і ще раз передаю вітання від президента України.